Згідно чинного законодавства Сполучених Штатів Америки, президент США, він розширив фактично можливість державним установам США і силовому блоку США здійснювати будь-які заходи в протидії е, наркокартелю. Тобто, коли, в чому сенс? Коли ти наркокартель визнаєш як е, терористичну організацію, ти маєш право здійснювати навіть змішані гібридні військові операції в відповідних локаціях, де ти вважаєш, що вони знаходяться. Це може бути і за співпраці з мексиканськими силовиками, і навіть і без, відверто кажучи, але в цьому сенс був. Але чому їх прирівняли до такої загрози, як терористи? Тому що сучасні, наприклад, мексиканські наркокартелі, вони дуже потужні, в них великі гроші, велика мережа людей, і вони воєнізовані. Тобто наркотики, вони зрозуміло, що виробляють, а виробництво потребує охорони. І охороною цих лабораторій, де виробляються незаконні речі, займається велика кількість озброєних людей. Є навіть в Мексиці міста, які повністю контролюються якраз таки представниками того чи іншого наркокартелю. Тому, враховуючи те, що за найменшими підрахунками середній обсяг обороту наркотиків з Мексики до США десь сягає сто мільярдів доларів, і враховуючи те, що, наприклад, за даними двадцять першого року, за даними відповідних держустанов Сполучених Штатів Америки, від передозування гинуло більше тридцяти однієї тисячі особи віком від вісімнадцяти до тридцяти років, це все несе загрозу безпеці.
Це на рік.